Всім привіт, друзі! Ви на каналі «Мы в Канаді». Мене звати Лена, і сьогодні хочу поділитися з вами враженнями людей, яких я особисто знаю, які приїхали сюди по програмі cuaet, і обмалювати вам такі деякі ситуації, коли можуть люди бути задоволені або ні. Сподіваюся, цей досвід буде вам цікавий, комусь допоможе визначитися або ще раз подумати. Перед тим, як почати, хотіла попросити вас поставити лайк, підписатися, якщо вам цікавий цей контент. У мене вже дуже багато відео на цю тему, на тему адаптації, про нас, про наших батьків та й, в принципі, про корисну інформацію про Канаду. Якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтесь. Отже, почнемо. Хочу розповідати вам такі три історії. Почати з першої і розповісти про сім'ю. Це молода пара. Вони приїхали з Варшави декілька місяців тому. І коли вона написала мені, ця дівчина, в приватні повідомлення, можливо, вона зараз впізнає себе, передаю їй привіт. І вона попросила мене зустрітися, знаєте, просто ось так по-людськи поспілкуватися. Їй просто не вистачало ось якогось, не знаю, досвіду, якогось враження від саме своїх співвітчизників, які вже живуть деякий час в Канаді, щоб ми поділилися ось як нам в Канаді, за що ми її полюбили, за що ми, я не знаю, якісь, знаєте, в нас такі позитивні, чому ми її вибрали і от що нам особисто подобається, тому що їм вона не то, що не сподобалась, вони були в шоці. Вони приїхали, я повторюся, сюди з Європи, і я вам чесно кажу, що повторюю, що дуже важливо спочатку поселитися в якомусь місці, яке вам подобається, і щоб ось всі, знаєте, так пазли склалися, щоб у вас створилося таке позитивне враження. Тобто в їх ситуації вони знімали Airbnb, в принципі, було нормальне таке житло, але воно було досить далеко, тобто воно було на самому кінці міста. І така, знаєте, була ще дощова погода, так все сіро. І я думаю, що це все якось вплинуло на ось цю їх таку картинку сприйняття. Тому що вони казали, що вони були просто в шоці. Вони дуже давно мріяли про Канаду, але я ж повторюсь, раніше було не так просто виїхати. І зараз, коли така можливість з'явилася, вони вирішили спробувати. Вони ризикнули, тому що вони кажуть, що в Європі, особисто, наприклад, в Варшаві, з останнім роком вже дуже підскочили ціни, було дуже важко купити житло. І, в принципі, вони вирішили спробувати, як тут. І ми, звісно, поділилися своїми враженнями, нашим досвідом, що, в принципі, нам подобається, і ми сподіваємося, що ми тут залишимось надалі. Ось. І коли вона через 2 тижні зі мною зв'язалася, написала, що, в принципі, чоловік знайшов роботу, вона також влаштувалася на part-time по своїй спеціальності, вона була кухарем, і це дуже було, знаєте, так позитивно, її настрій змінився, і вони знайшли житло на постійній основі, ще була досить така вигідна ціна, тобто це дозволяло їм досить гарно економити.
І ми бачимо, що от інколи, да, треба якась підтримка, і звісно, що це все сукупність факторів, я підкреслюю, то воно все впливає на твою думку, на твоє враження, але до чого це веду? До того, що не робіть якихось, знаєте, таких спішних висновків. Спочатку дійсно буде важко, тобто, ну, не може бути легко знайти житло, знайти ось роботу, машину, там ще з дітьми, якщо люди приїжджають, тобто влаштувати дітей, щоб були місця в школах і так далі. Якщо все-таки це окрема тема, це ще дорого коштує. Ось тому спочатку може бути важко, і якщо ви все-таки ризикнули, приїхали, дайте якийсь час. Особливо, якщо у вас ваші фінанси дозволяють це зробити, тобто дайте якийсь час, якийсь місяць-два на цю адаптацію. Звісно, що це взагалі нічого в загальному якомусь імміграційному процесі, але в плані, якщо ви взагалі ось, знаєте, перше ваше враження, все так погано, не хочу цю Канаду, дайте якийсь шанс на те, щоб ось воно трохи налагодилося, і тоді, я думаю, буде краще. Друга історія в мене також про людей, дуже гарних, вони мені дуже допомогли свого часу. Ось вони приїхали нещодавно також до Канади. В них також троє діток, і вони змогли знайти таку організацію, яка їм допомогла з житлом. Тобто в них було вже житло на момент, коли вони приїхали. І ми розуміємо, що це, звісно, велика допомога. І коли вони вже були на цьому житлі, чоловік вже мог звернутися, наприклад, по якусь допомогу за фудбанком чи якійсь імміграційній організації. Тобто ми розуміємо, що коли ось так спочатку все організовано, це, звісно, зовсім інший досвід. І коли ми були в них в гостях, ми бачили, що люди задоволені, тому що дійсно, ось, наприклад, вони виїжджали, тому що саме з бойових дій, і коли вони потрапили сюди, це було зовсім інша ситуація, вони були дуже щасливі, дуже задоволені. І ось їхній experience, їхній досвід показує, що інколи оцей така процес адаптації може проходити дуже легко, ну, в якому випадку? В плані того, що не треба хвилюватися за школу, не треба хвилюватися за житло, тому що воно, в принципі, все організоване. Але, звісно ж, треба також потратити свій час, знайти, організувати все ще, знаходячись там, де ви знаходитесь до переїзду. Але такі також ситуації бувають. Ми бачимо, що багато людей питає про житло, багато людей якби знаходиться житло, хтось за якусь мінімальну плату, хтось зовсім безкоштовно. Звісно, що зараз це вже зробити важко, тому що ми знаємо, що дуже велика кількість людей останнім часом переїжджає, вже волонтери трохи, я думаю, виснажилися. Але якщо у вас дійсно ситуація критична, у вас немає коштів, то я думаю, що можна знайти такі варіанти. Якщо ні, то, звісно, ми розуміємо, що це залишається готелі, Airbnb, хоч на якісь пару тижнів, я вважаю, що треба витратити кошти, але ви будете знати, що у вас є де зупинитись, ви можете за ці пару тижнів зробити всі необхідні документи і бажано, звісно, що починати шукати житло з самого початку, тому що зараз ми плавно переходимо до третьої історії, це мої друзі, вони приїхали також зараз в Канаду, і ось ми намагаємося 2-3 дні шукати їм житло. І всім, кому ми пишемо, дуже невеликий відсоток дає якусь відповідь, тому Особливо, коли у вас є діти, коли вам треба не просто знайти квартиру будь-де, а треба знайти квартиру там, де є та школа, до якої ви хочете піти, або якщо у вас немає якоїсь такої особливої школи, куди ви хочете, ви просто хочете в школу, яка за цим районом закріплена, але ви розумієте, що треба, щоб в цій школі були місця і щоб вас взяли. Так, я підкреслю, якщо їх нема, вас перенаправлять в іншу школу, але це вже інші транспортні якісь проблеми, як туди добиратись і так далі. Тому все це взаємопов'язано, і ось я бачу, що мої друзі, вони, звісно, що хвилюються, вони розуміють, що треба дуже багато всього встигнути. І, в принципі, їхнє рішення переїхати було дуже довго таке, знаєте, обдумане, вони дуже довго вагалися, вони на момент переїзду вже були у Німеччині, тобто вони після початку бойових дій виїхали. І ось поки робилися візи, вони були в Німеччині. Тобто їм, в принципі, є з чим порівняти, тому що зрозуміло, що зараз, в принципі, всі, хто виїжджають, вони деякий час знаходяться в будь-якому випадку в Європі, тому що до недавніх пір неможливо було навіть біометрію здати, не виїхавши з країни. Тому люди, коли вже хоча б декілька місяців пожили в Європі, вони вже автоматично порівнюють Європу та Канаду. Я завжди кажу, що не треба порівнювати, тому що вони дуже-дуже різні, але, звісно, що люди все одно це роблять. І ось з їхніх слів вони кажуть, що в Німеччині так, там легше фінансово в плані того, що там держава допомагає більше, там більші оці виплати, там є якась плата за те, що ти знімаєш житло, там тобі компенсують, діти навчаються в школах, гуртки майже всі там майже безкоштовні, тобто якщо навіть є якась плата, вона така дуже-дуже маленька. Але чому вони все-таки покинули Німеччину і переїхали сюди? Тобто вони вирішили ризикнути. Саме основний фактор був ключовий те, що в Німеччині треба знати німецьку мову або бути, якби, мати бажання вчити її якнайменш там 1,5-2 року. І якщо діти вони вчать її в школі, там хочеш не хочеш, ти все одно спілкуєшся, ти вчиш, то для дорослого, звісно, в такому зрілому віці починати вчити мову з нуля, це не кожен погодиться. А в англійській вони більш-менш себе нормально почувають, тобто у них вище середнього рівень, навіть ближче, я б сказала, до fluent. Тому, звісно, з англійською проблеми нема і, в принципі, ризикнути, спробувати себе в Канаді, саме таким було їхнє рішення. І я думаю, що, підкреслюю завжди, що мова – це ключовий ваш такий фактор вашої успішній імміграції, тому що з мовою для вас буде відкрите, в принципі, все. Якщо навіть у вас обмежені фінанси, можете поступово йти на якісь початкові роботи, паралельно вчитися, на якихось курсах. Дуже багато навіть зараз безкоштовних курсів, саме навіть з професійних якихось сторін, тобто є багато, я підкреслю, newcomer ських організацій, прямо таки пишете, наприклад, Newcomer Organization, там Едмонтон або Калгарі, куди ви їдете, і вам буде дуже-дуже великий перелік цих сайтів, ви на кожен заходите, на кожен дивитесь, що вони вам пропонують, на яких умовах, яка буде duration цих ваших курсів, скільки, наприклад, якась є плата за це чи ні, дуже часто плати нема. Тому я кажу, що в принципі мова – це ваш ключ до успіху, і якщо ви ще вагаєтесь, то ви маєте зрозуміти, що без мови, не кажу, що нереально, але буде дуже важко. Або треба бути готовим на те, що треба буде починати ось з самих початків, з мінімалки і так далі. Що я хочу узагальнити цим всім відео, це те, що люди приїжджають і у кожного може бути свій досвід, дуже впливає на те, як ви сприймете Канаду, це з яким бекграундом ви приїхали, тобто де ви жили, ким ви працювали, в яких умовах ви жили. Тобто, якщо у вас було все своє, у вас було будинок або там квартира, у вас були машини, у вас була якась керівна посада. Якщо для вас, наприклад, зараз є прийнятним жити в Україні, це ваше право. Якщо ви все-таки ризикнули, хочете їхати в якесь безпечне місце, звісно, що ви можете поїхати, але ви маєте розуміти, що вам буде дуже важко, тому що треба буде спуститися трохи на декілька сходинок вниз. І ще раз кажу, не всі на це згодні. І якщо вам здається, що ви згодні, може здатися потім після місяця роботи, що вам це не подобається. Тому ви маєте бути дуже таким відвертим з собою і зрозуміти, чого я хочу, наприклад, для себе або для своїх дітей. Тому що багато людей їде не для себе, а для дітей. І тому, випереджуючи коментарі, що там Канада погана чи Україна погана, у кожного своє, не знаю, свій досвід, своя думка на цю тему. Тому, звісно, ви можете висловлювати свою. Я вам висловила свою, поділилася враженнями людей. Такі три випадки, які я близько знаю. Тобто у кожного був свій досвід. І ось це остання сім'я, це така дуже мої близькі люди. І я ж кажу, що можна було залишитись в Україні, можна було залишитися в Німеччині, але люди, маючи якийсь бекграунд, да, але вони знали добру мову, вони все-таки вирішили не просто бути в Германії, вони вирішили приїхати в Канаді, спробувати, як живеться тут, тому що, підкреслю, в них були якісь такі вихідні дані, хоча б з того, що вони дуже добре знають мову. І ось ми побачимо, яке буде враження їхнє надалі, тому що на зараз, так, їм дуже важко психологічно і фізично, тому що дуже багато треба всього встигнути дуже швидко.
Але мова, вона все ж таки допомагає їм це швидко і самотужки все вирішувати. Але ж кажу, порівнюючи Європу та Канаду, чисто візуально, Європа, звісно, вони були в захваті, в Канаді вони в захваті лише від даунтауна. Вся інша така, знаєте, одноповерхова Канада їх взагалі не вразила. Але ж кажу, люди їдуть з метою безпеки для себе, метою безпеки для своїх дітей і намагаються будувати майбутнє там, де вони вважають, їхнім дітям буде краще. Тому у кожного якісь свої пріоритети при переїзді, треба дуже добре замислитися, для чого ви це робите. І сподіваюся, кожен зробить правильний для себе висновок. Тому на цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, то підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання, сподіваюся, що я зможу на них відповісти. Та на цьому все. Бувайте!